Привіт! І це знову я до вас зі своїми математичними задачами. Зараз у мене така історія. Потрібно обрати малярний скотч. Я не знаю, видно вам чи ні. Ось така історія. У мене є полотно розміром 40 на 50. І мені потрібно зробити роботу дуже обережно, щоб не пошкодити по периметру білий край. І потрібно її заклеїти. І я думаю, дивіться, розмір полотна 40 на 50, чи вистачить мені ширина 24 мм, довжина 2 метри. Чи вистачить мені для оформлення роботи? Якщо я порахую, що не вистачить, тоді мені потрібно купувати аж 20 метрів. Це суттєво відрізняється за ціною. Ну, тут є ще варіант 10 метрів, 10 метрів, але тут ширина геть інша, аж 48 міліметрів. Це для мене багато. Тому ви зрозуміли задачу. У мене є полотно розміром 40 на 50, і я вирішую, чи вистачить мені 2 метрів для цього полотна, чи потрібно вже придбати якусь більшу ємність з малярним скотчем. Угу. Життєва задача. Формуємо умову, вирішуємо, працюємо.
Умова задачі. Для роботи фарбами на полотні прямокутної форми розміром 40 на 50 см обираємо малярну стрічку. Чи вистачить 2 метри стрічки, щоб створити рамку шириною 2 см по периметру полотна? От впевнена, що більшість з вас розв'язали цю задачу вже на початку відео, але я буду пояснювати, щоб зрозумів кожен мій слухач. По-перше, 2 метри давайте запишемо в сантиметрах. Ну, можливо, хтось за літо забув, що 1 метр то 100 сантиметрів. Тоді 2 метри це буде 200 сантиметрів. І от якщо периметр полотна, яке має форму прямокутника, буде менше, ніж 200 сантиметрів, тоді вистачить. Якщо більше, то, на жаль, ні. До речі, скотч можна клеїти по-різному. Можна в стик, отут обірвати стрічечку і почати клеїти іншу. Можна, не знаю, є чи таке слово чи ні, внахлест, от так от поверх. Навіть якщо в стик вистачить, і все буде добре. Будемо рахувати. Периметр. Периметр прямокутника. Також нагадаю, можливо, ви забули, це сума довжин усіх сторін. Якщо в нас сторони А та Б, то периметр дорівнює 2 помножити на А плюс Б. Обчислюємо. 2 помножити. У нас 40 і 50 см сторони, тоді 40 додати 50 буде 90. Множимо на 2, це буде 180 см. Отже, периметр 180 см менше 200 см, причому значно менше. Це означає, навіть запишу, що нам вистачить 100% цього малярного скотча. Відповідь на питання ми отримали. До речі, для чого так робити? От коли робимо роботу, намагаємося, щоб вона була охайною, щоб не затікала водичка, якщо акварелькою, або така рамочка нам потрібна, щоб залишилась. Саме для цього робимо таке. До речі, Хочу порадитися, я художник, трішки малюю і мала досвід роботи зі скотчем. От зараз працюю акварельними фарбами, і коли, бачите, тут рамочка така біленька, і коли користуюсь скотчем, тут дуже часто водичка затікає, і тоді важко його прибрати, і тут пошкодження в мене паперу відбувається. Так само мала досвід в роботі, зараз покажу, робота у мене була така тривала <laughs> робота, я писала пектораль колись, і так само використовувала скотч. І от бачите, навіть тут видно в мене край, розчинник попадає, і так само дуже важко потім прибрати той скотч, потрібно було щільно перекрити олійною фарбою. І не тільки тут, ще в мене була історія. От бачите, тут потрібно було розмивати лінію, тому що також мала пошкодження. Велика така робота була. От особливо з акварельними фарбами, зараз це мене більш турбує. Напишіть, будь ласка, хто знає, який скотч, яку малярну стрічку краще купувати. Ну, і впевнена, що це вам було корисно. Напишіть, будь ласочка. До зустрічі!